Так. Вистачить на цілий рік. Це дуже банальний подарунок, як шкарпетки. Я обожнюю. Позитивний вівторок, легка середа. Ось і перші новорічні подарунки під нашу ялинку. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. Настала зима, а це означає, що на нас чекає багато веселощів, святкова метушня і, звісно, новорічні подарунки. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. А ще на тебе чекає розіграш, тож дивись це відео до кінця. Всі ми любимо отримувати подарунки, а ось обирати їх інколи буває дуже складно. Особисто мені. Години шопінгу, захмарені ціни, поганий настрій, коли не вийшло обрати те, що подобається. Але є 100% варіант, який точно підійде кожному. Це доглядові набори. Я сьогодні підготувала декілька наборів, які точно сподобаються вашим близьким, і зараз я їх покажу. І перший набір, який точно сподобається вашій мамі, сестрі або колезі по роботі, це ось такий heart box від бренду 7 Days, у якому просто шалена кількість масок. Перше, що мені подобається, це просто неймовірний вигляд, яскравий, який одразу хочеться відкрити і подивитися, що там. <gasps> Ви просто подивіться, яка кількість масок у цьому наборі. Мені здається, це вистачить на цілий рік. Можна поділитися зі своїми подружками, влаштовувати спа-дні. Так, ну давайте подивимося, що тут у нас є. Я так розумію, що тут маски для всіх типів шкіри, тобто і зволоження, і живлення, і очищення. Подивіться, тут ціла колекція патчів. І що мені дуже подобається у цього бренду, це неймовірний дизайн. Тут і голографічні, і мережевні, і з колагеном. Ну, на будь-який вибір. Дивіться, тут є навіть маски на кожен день тижня. Позитивний вівторок, легка середа. Блін, це дуже класно. Так, що тут у нас ще є? Є маски з вітаміном В3, з вітаміном А. Мені здається, шкіра просто буде у захваті від такої кількості вітамінів. Навіть є веганські маски. Мені здається, цей набір просто підійде будь-якій дівчинці, вона буде в неймовірному захваті від такої кількості крутих масок. До речі, те, що я дуже давно хотіла спробувати, це ось така очищувальна маска з вугіллям, яка, ви знаєте, має бульбашковий ефект. <gasps> Те, що я точно сьогодні забираю собі. Жовтенька маска для обличчя, капкейк, банан і ваніль. Ви просто уявіть, який має вона аромат. Я не можу. Тут залишилось ще дуже багато масок, але показувати я не буду, і ви зможете самі подивитися, коли виграєте цей бокс. Бренд Revolution Makeup вирішив, що новорічних палеток замало, і вони випустили колекцію новорічних свічок. Ну що, як не свічки, може створити новорічний mood у вашій оселі? Особисто я чекаю блиски у вигляді новорічних іграшок від цього бренду. Продукти від бренду Revolution Makeup ви можете знайти на сайті eva.ua. Про чоловіків ми також не забули, оскільки вони теж люблять новорічні подарунки. Тому для них у нас є неймовірно крутий бокс від Palmolive Men.
До нього входить дезодорант та гель для душу 3 в одному. Можливо, вам здається, що це дуже банальний подарунок, як шкарпетки, але будьте певні, чоловікам це завжди потрібно. До речі, я дуже люблю чоловічі гелі для душу, тому що у них завжди дуже свіжий аромат. Кайф. Блін, реально, чоловічі гелі пахнуть краще за жіночі. І ось такий кульковий дезодорант. Ось і перші новорічні подарунки під нашу ялинку. До речі, подарунки ви можете купувати та обирати за допомогою додатку Єва. Заходимо у додаток, знаходимо Єва Клік, знаходимо магазини поруч та обираємо, що нам потрібно, і дивимося, що є у наявності у цьому магазині. Я особисто хочу подарувати мамі парфуми, тож я обираю парфумерію і дивлюсь, що є у наявності. І, до речі, зараз дуже круті знижки. Обираю, що мені подобається, наприклад, ось ці, додаю до корзини і все, і купую. І після зйомки просто заходжу до магазину і забираю. І це дуже круто, оскільки це велика економія часу. А також у додатку ви зможете дізнатися про останні акційні пропозиції та добре заощадити. Посилання на додаток шукай в описі під відео. Тематика серіалу «Друзі» ніяк не покидає наш дайджест. І цього разу бренд Lights Lacquer випустив лімітовану колекцію яскравих лаків для нігтів у тематиці культового серіалу. Мені здається, всі бренди ніби змагаються, хто зробить кращу колаборацію із серіалом «Друзі». Бренд Wet n Wild Beauty випустив ну просто величезну колекцію б'юті-продуктів у колаборації з кавай брендом Sanrio Little Star Twins. Здається, тут є усе – від скрабу для губ до б'юті-блендеру. І, до речі, цей бренд ви зможете придбати на сайті eva.ua. І у нас залишився останній б'юті-бокс також для чоловіків ваших улюблених. Це ось такий класний від Old Spice. Виглядає просто неймовірно круто. Я не знаю, що всередині. Зараз з вами будемо дивитися. Так. В нас тут гель для душу 2 в одному. І гель для душу, і шампунь. Я обожнюю. Кайф. Ось такий антиперспирант. Ставте плюс у коментарях, якщо ваші татусі також користуються Old Spice. А також у нас залишився ось такий лосьйон після гоління. Ідеальний подарунок для вашого тата. Сподіваюся, у цьому випуску я вам трішки полегшила процес вибору подарунків, і всі ці бокси ви можете придбати на сайті eva.ua або у мережі магазину Єва. Єва хоче зробити вам подарунок і подарувати всі ці три бокси. У нас буде цілих три переможця. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, скільки разів я сказала прикметник «новорічний». Переможця ми оберемо рандомно серед коментарів, а також умови розіграшу шукай у коментарях. А це був новорічний дайджест з Ірою Кудашовою. Не забувай про лайк і підписку, і новорічного тобі настрою.